І Косама презентує. Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в, по-моєму, якось називається дорелізна версія гри Broken Life. Чи, можливо, вона не дорелізна. Коротше, в Steam вийшла ось ця версія гри. Нам продовжити не дає. Значить, те, що ми з вами пограли, воно не зберігло. Ми з вами, якщо пам'ятаєте, грали в демо-версію цієї гри, тому давайте, коротше, грати. Я пам'ятаю цей котик, він такий милий, в нього такі класні очі. Я, до речі, про цю гру розказувала, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в адвент-календарі 24-го року, де і цей адвент-календар був про українські ігри. Коротше, раджу вам подивитися, можливо, ви знайдете для себе.
Коли згасає відлуння війни, з тіні гніту повстає мовчазне місто. Нещодавно окуповане, воно знову дихає, звільнене від авторитарного східного сусіда.
Слухайте, я перепрошую, але нічого ж не чути за музикою.
У цьому післявоєнному ландшафті я нарешті вирушив у подорож додому. Дім, який, як і саме місто, витримав бурю конфлікту. Поки колеса автобусу несуть мене через шрами війни, боротьба за свободу лунає в кожному ударі мого серця. Я Лео, і це історія мого зламаного життя. Схоже, що я задрімав.
Лео, ми послухаємо твою історію. Схоже, що я задрімав.
І я настільки втомився за останній час, що навіть не можу пригадати, як сів у автобус. Втома перетворює рутину на одну суцільну розмиту пляму. Втім, дорога виглядає знайомою, отже, я рухаюсь у правильному напрямку. Скоро я буду вдома. Так, вдома.
Лео, ти, звісно, не ображайся, але ж нічого не чути. Треба трошки тихіше музику зробити.
Нарешті вдома. Подорож додому ще ніколи не була такою довгою. І я навіть не знаю, чого очікувати. Ці виродки всюди залишили свої сліди. Не хочу тут затримуватися. Треба рушити далі.
Окей, сидіти не хочеш?
Знак автобусної зупинки Стичівка. Радий бути вдома.
Стичівка.
Якийсь плакат. Стривай-но. Що? Примите новый порядок, единство, сила, послушание, навеки вместе. Пропагандистське лайно. Вони поводяться так, ніби ми всі пішаки в їхній грі. Ця брехня не визначає нас.
Викинути
Просто очищую вулиці від бруду. Час рухатися далі.
Тут, знаєте, двояко. З одного боку, можливо, це було б свідченням, і ми, типу, викинули свідчення. Не знаю. Так, я знайшла, як зробити тихішу музику, чекайте. Це вона вже стишена. Гучність, можливо, про...
It's empty. Nothing of use here.
Вітаю. Так, та-та-та-та-та. Повітряну тривогу можна виключити. Якби так в житті. Так, не відволікаємося, не відволікаємося. Отут щось лежить. Візьми камінчик. Це монета. А тут є таб, щоб підсвітити, чи тут треба на уважність? Напевно, на уважність, бо ця монетка нам натякає, що тут треба бути уважним котиком.
Немає сенсу нишпорити у смітнику.
Чому?
Ага, газетний автомат. Не бачив таких з дитинства.
Купити газету, спробувати лайфхак з дитинства, мені байдуже. Лайфхак?
Shake Hanema, baby.
<laughs> Що це було? Вестник Победы номер 1. Своих не бросаем, страница 2. Собираем урожай, страница 3. Мы вместе один народ. Эта история не подлежит сомнению. Сама жизнь показывает, что как бы ни пытались за 30 с лишним лет доказать обратное, доказательства раз за разом разбивались о реальность. И мы вместе, несмотря ни на что, идите у сраку. <laughs>
Війна. Ненавиджу це слово.
Заперечення, злість, прийняття. Ну, що ми заперечимо? Війна є, типу, <laughs> не заперечиш. Злість, ну дивіться, злість, вона як стимул до дії. І прийняття як стимул до дії, але більш ну, в моєму розумінні. Просто прийняття може бути як стимул до дії, і так може, типу, як пригнічення, що ти вже нічого не хочеш. І злість так само може бути стимулом до дії, але менш такого, ну, не те, що врівноваженого, а зваженого, мабуть, типу, що коли ти злишся, в тебе більше адреналіну, і ти менш продумуєш свої дії. Це не означає, що ти прям взагалі їх не продумаєш, очевидно, в тебе якийсь є алгоритм дій, особливо, якщо ти натренований на різні вчинки, не на різні вчинки, а на різні дії, на різні алгоритми дії, які, знаєте, коли великий рівень адреналіну, великий рівень стресу, і ти готовий виконувати ряд задач, очевидно, що в тебе переповнює різні емоції, зокрема і злість, і різні почуття, і страх, і злість, і так далі. Але, втім, злість може призводити і до пригнічення, типу, що ти рано чи пізно виснажуєшся, і ти вже нічого не можеш діяти. І, типу, я не знаю, я б тут вибрала або злість, або прийняття. Тому Я думаю, що ми зараз у стані злості.
Всеремось, але не скоримось.
Це звучить. Я таке ще не чула, окей. Так, тут начебто все подивились. Чи це цитата? Я таке не чула. О, дивіться, тут. Там.
Похмура картина розтрощеної вулиці. Нічого іншого я і не очікував.
Так, добре, давайте щось. Давайте пройдемо всю вулицю.
Нічого корисного у смітнику бути не може.
Ти коли прийшов до такого висновку? Ще як може? Ти що, в ігри не грав?
Звичайна поштова скринька. Гарне місце, аби сховати щось. Звичайна поштова скринька.
Ми не будемо ламати?
Олексій і Наталя завжди влаштовували посиденьки у своєму подвір'ї. Тепла їхньої гостинності справді не вистачає.
Так. Що тут ще є? О, тут ще якийсь забор є.
Зараз немає причин повертатися на зупинку. Мій дім чекає у протилежному напрямку.
Ну, окей, окей. Нема, то нема. Ми ще не заперечуємо. Так, нам треба дошку, щоб перейти. Останні новини в районі.
Останні новини. В районі селища Красновки здійснені серйозні кроки з деокупації територій.
Не розумію, чому все сталося саме так. З їхніми ресурсами вони могли збудувати рай у себе.
Наші доблесні сили оборони продовжують звільняти міста, відкидаючи ворога та відновлюючи мир. Міністерство оборони високо оцінює їхню хоробрість. Слідкуйте за новинами про наш шлях до свободи.
Добре. А звідки радіо лунало?
Натомість вони прийшли на нашу землю, аби вбивати нас.
Тут трошки текст накладається, ні?
Не розумію, чому все сталося саме так.
Ага, це тому, що я сюди натиснула.
Натомість вони прийшли.
А коли радіо почало працювати? Типу, від чого це ми підключилися ось тут до радіо, я не розумію. Бачите, як воно шурудить, не шурудить, не знаю. Тріщить.
Я не хочу нишпорити у смітті.
Окей, зрозуміло, ти це пізніше будеш робити.
Звичайна поштова скринька. Гарне місце, аби сховати щось.
Окей. Знаєте, чого не вистачає? Не вистачає таб, щоб натиснути і подивитися, що де є.
Сім'я Коваленків. Вони завжди були такими привітними. Цікаво, куди вони поділися. Сподіваюся, вони знайшли безпечне місце.
Вони. Я подумала, сподіваюся, вони живі.
На цій стіні дірки від куль і сліди крові.
Вони не живі.
Навіть не хочу думати про те, чия вона. Що це?
Це ведмедики, це символ.
Плюшеві ведмежата? Це якийсь жарт?
Ні, це символ.
Зет, якому ідіоту спало це на думку? Це просто бак зі сміттям.
Окей, не хочеш, не треба.
Звичайна поштова скринька. Гарне місце. Пам'ятаю, як старий Василь тут свій город доглядав. Такі гарні квіти. Цікаво, що з ним сталося?
Я не знаю, що з ним сталося.
Здається, вони полювали на партизанів. Добре, що вона не поцілила у будинок, кляті виродки.
Тут, до речі, цей ловець снів висить.
Нічого корисного у смітнику.
Ми всі перевіримо. Я думаю, це ачівка.
Звичайна поштова скринька. Гарне місце, аби сховати щось.
Це наше вікно?
Хвіртка зачинена. Тут доволі слизько, і я не хочу перелазити через паркан. Думаю, має бути спосіб відчинити замок.
Нам треба ключ.
Тут записка. Дуже-дуже холодно. Справжній льодовиковий океан.
Ага, тепло, холодно, окей. Барикади.
Досі не можу повірити, що по наших вулицях нещодавно ходили окупанти. Повернутись до нормального життя займе купу часу. Чи буде взагалі колись нормально?
Я думаю, ну ладно. Не буду свої казати думки. Але, хоча, знаєте, якісь такі амбівалентні почуття з одного боку. Таке враження, що ми вже ніколи не будемо такими, якими були, незрозуміло, якими ми будемо. Але деякі люди живуть так, начебто, я не знаю,
Та, повинно. Колись.
начебто їх це все не стосується, якось це так дивно. Можливо, це якась така, не знаю. Ну, я не знаю, це більше про байдужість чи про захист психіки, бо мені якось воно більше видається як про байдужість. А там було написано дуже холодно, тобто нам треба там, де тепліше. Я думаю, що це... Ну, давайте всі перевіримо, що нам шкода.
В записці написано трохи менш прохолодно.
Окей.
Ще одна записка. Значно тепліше.
Значно тепліше. Окей. Як воно шипить. Рево шипить, як вірші тичини. Ведмежатка.
Маленька ведмежа. Здається, я знаю, де твоє місце. Я знайшов вашого сина, пане ведмедю. Він грався у хованки. Не виніть його. Здається, ви тепер щасливі. Чи маю я...
Помолитися і йти далі помолитися.
Спочивайте з миром. Ага, чи це ключ на шию у ведмедя? Наче не помічав його раніше.
Це сила молитви. Ключ.
Можливо, я повинен подивитися на цю проблему під іншим кутом.
А, це ж не наші двері, господи.
Сподіваюся, мій будинок не розлетівся на шматки. Ай, от зараз і дізнаюсь.
До речі, я, знаєте, що подумала? Я це подумала, що коли він казав про окупантів, які ходили по вулиці, я подумала, що ну, наскільки йому зараз безпечно тут ходити, чи тут не залишилися розтяжки, ці, знаєте, всі міни. Так, ну я пропоную, давайте зайдемо, і на цьому поки завершимо цю серію, будемо робити невеличкі серії.
Гей, подивіться на все це сміття. Мій дім постарів на десяток років.
Так, ну і поки зробимо перерву, до речі, тут збереження, автозбереження, бачите, як у нас силовець сніг висить, я не знаю, мені так подобається. Я думаю, що це буде непроста гра, тому я якось протупила на початку це сказати попередженням, тому я не знаю. Я думаю, що я додам на початок якийсь дисклеймер, хоча, мені здається, і так буде зрозуміло, про що ця гра. Власне, напишіть свої враження, свої думки, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, поширювати відео друзям, а також ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте підписуватися і підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України, допомагайте цивільним тваринкам, допомагайте волонтерам, волонтерте і, звісно, бережіть себе. І я навіть не знаю, що тут сказати, як підсумувати. Ну, ми тільки почали гру, ми в демці трошки далі пройшли. Бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте.